Біля адміністративного приміщення кар'єру «Рожевий» трудовий колектив чекає на приїзд робочої групи. У її складі податківці, представники пенсійного фонду, керівники району. Гуртом хочуть розібратися у причинах скрутної фінансової ситуації на підприємстві та намітити напрями подолання кризи. Терпець робітників, які вимагають повернути свої кревні, вривається. Тому претензії звучать доволі емоційно.
На одному камню сто тридцять тонн. Я підходив, не давали камнем.
Трудовий стаж через несплату кар'єром єдиного соціального внеску працівникам не зараховується. Це на собі уже відчули ті, хто вийшов на пенсію.
Стаж то не йде, а що мені стаж не йде? А в пенсії мене вищитую.
Із-за того, що не сплачений єдиний соціальний внесок, не
Люди добрі, ви мені скажіть.
Представники пенсійного фонду закликають адміністрацію «Рожевого» погасити цей борг першочергово, адже його несплата б'є по долі півсотні людей, які тяжко працюють на видобуванні каменя для будівництва.
тільки буде сплачений єдиний соціальний внесок, вам буде зроблений перерахунок, і це все
І в той же час нагадують працівникам, що вони свідомо влаштувалися на це підприємство.
Вам казали, що платять вам мінімальну, а решту в конверті.
Я одне все. Я?
Ну, напевно, що процентів від сімдесят були з цим згідні. Ви мовчали. Коли вам коли ми пояснювали, роз'яснювали ситуацію про
О, ні, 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 що я вам кажу?
Потому що мене було п'ятдесятиліття.
зарплату в конвертах, про те, в що це виливається, на той, на той час сказали чоловіки так: мені треба кормити сьогодні сім'ю, а
У мене п'ятдесятиліття. Да. Дякую.
Правильно.
до пенсії я чи доживу.
Ті, кому набридло чекати на зароблене, давно розрахувалися. Сюди прийшли, щоб повернути кошти. По сьогоднішнім міркам суми не надто великі – від трьох до п'ятнадцяти тисяч гривень. Однак коли вони будуть виплачені, чіткої відповіді немає.
Заборгованість кожен місяць давали по чуть-чуть, а заборгованість росла, тому що давали такі гроші, а заборгованість, мене зарплата перевищувала заборгованість, щоб мені платити так, якби.
Підприємство щомісяця тільки нарощує борги, констатують податківці. За їх даними, за півроку погашено лише дев'яносто тисяч гривень. Це при тому, що більше одного мільйона гривень кар'єр винен зі сплати єдиного соціального внеску, а ще понад сімсот тисяч гривень пеня за неповернення валютної виручки.
Це платник відправив продукцію за кордон, і вона не повернулася. І от на цю на повер... неповернення валютної виручки нараховується пеня.
Зменшення попиту на продукцію, її дороговизна, проблеми з відправкою залізничним транспортом та пасивність менеджменту – усе разом сприяло погіршенню ситуації. Якщо торік тут працювало шістдесят п'ять осіб і їх середня заробітна плата становила дві тисячі триста гривень, то вже нині п'ятдесят два і середня заробітна плата дві тисячі гривень. А от обсяги видобутку сировини скоротилися удвічі. Вихід бачать у будівництві дороги.
Якби район відремонтував хоча б цю дорогу, по якій можна було б запросити там людей, які займаються Реалізацію щебня там по Волині, там дуже великий ринок, і вони автомобільним транспортом все вивозять.
При цьому Олександр Кирічок запевняє, що готовий силами підприємства відремонтувати двадцять п'ять кілометрів дороги аж до Варшавки в рахунок погашення боргів, бо ж кар'єр має вдосталь як будівельного матеріалу, так і техніки. Переконаний, що таке замовлення з боку влади суттєво допоможе вижити кар'єру.
Звичайно, використати ресурс той, провести тендер і дати можливість вложити їм і цим же шляхом закрити розрахунки, ту боргову яму погасити. Це просто прекрасна ідея, і вона має право на життя. А я приложу всі зусилля для того, щоб її реалізувати.
Микола Кушнір береться сприяти ремонту дороги. Каже, що від цього виграють як і кар'єр, так і місцеве населення, яке змушене по бездоріжжю добиратися в напрямку обласного центру. Сподівається, що депутатський корпус району і обласна влада його підтримає. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».